Для того, щоб була можливість відслідковувати результати проекту, зазвичай проектні заявки пропонують заповнити такий розділ, який називається «Моніторинг і оцінка». Цей розділ містить інформацію, яка дозволятиме команді з впровадження проекту, а також грантодавцю, оцінювати прогрес у досягненні результатів проекту. Тут зазвичай мова йде про показники або індикатори та джерела їх отримання. Чим відрізняється моніторинг і оцінка? Давайте розглянемо це на прикладі таблиці. Дуже бачимо відмінність, так? Хто проводить моніторинг? Моніторинг проводять менеджери проекту, а оцінку проводять зазвичай зовнішні експерти, і це забезпечує об'єктивність такої оцінки. Моніторинг проводиться в процесі реалізації проекту з певною періодичністю. Зазвичай це щомісячний або щоквартальний, або щопіврічний моніторинг. А оцінка проводиться по завершенню ключових етапів. Зазвичай це рік або після завершення проекту, або через якийсь період після завершення. Ну, от приклад можу навести. Один із проєктів, який реалізовувала наша організація, завершився у дві тисячі восьмому році, а у дві тисячі одинадцятому році до нас приїхали експерти для зовнішньої оцінки і почали визначати, наскільки ефективним був проект, чи досягнув він тих наслідків, які були заплановані нами ще коли б цей проект писався. Для чого це робиться? Для того, щоб грантодаючий орган або організація, установа могла більш ефективно планувати свої наступні конкурси для того, щоб вони досягали більш ефективних результатів. Тому потрібна оцінка результатів, оцінка досягнень попередніх проєктів. У фокусі уваги моніторингу є вхідні ресурси, заходи, результати. У фокусі уваги оцінки є результати, цілі проєкту, наслідки проєкту і досягнення загальної мети проєкту. Для того, щоб можна було ефективно провести моніторинг та оцінку, автор проєкту зазвичай пропонує індикатори або показники, якими можна відстежити цю результативність. Зазвичай до індикаторів є, ну, кілька вимог. Ці індикатори повинні бути відповідними тому предмету втручання, який пропонується проєктом. Вони повинні бути достатніми для того, щоб відстежити, щоб не потрібно було проводити ще якихось інших вимірів або підтверджень результативності.
Дуже важливо, щоб вони були максимально конкретними і містили вичерпну інформацію про те, що саме вимірюється. Ми вже сказали, що вони повинні бути вимірюваними. Дуже добре, коли вони вимірюються в якихось числових, в цифрах якихось, в якихось, в якихось мірах. Ці індикатори повинні бути чутливими до змін. Тобто вони повинні добре відстежувати зовнішні впливи і бути незалежними від зовнішніх впливів. Вони повинні бути економічно ефективними, таким чином, щоб вартість збору інформації по тому чи іншому індикатору не перевищувала, скажімо, вартість всього проєкту. І, звичайно, вони повинні бути доступними для того, щоб хто, хто ставить собі таке завдання, міг перевірити ці індикатори. Наступний розділ – це сталість або життєздатність проєкту. Що в цьому розділі е, потрібно надати яку інформацію? Потрібно е, надати інформацію про те, е, чи можливе відтворення і поширення результатів цього проєкту, тобто чи має даний проєкт ефект мультиплікатора. Е, потрібно навести аналіз ризиків і план управління ризиками. Далі ми трошки детальніше е, розповімо, як робити аналіз ризиків. І е, описати основні передумови і припущення, які е, можуть відбутися під час і після стадії реалізації проєкту. На яких основних е, факторах або аспектах сталості е, потрібно зазвичай е, фокусується увага? Особливо це е, дуже добре прописано в аплікаційній формі проєктів для Європейського Союзу. Там, зокрема, увага фокусується на таких аспектах, як перше, це фінансова сталість. Тобто, чи будуть фінансуватися після завершення дії проєкту там, заходи або інституції, або те, що ви започаткували проєктом, коли проєкт закінчиться. Чи є стабільні джерела фінансування для майбутніх операційних і експлуатаційних витрат? Тобто, якщо ви, наприклад, створили ну, якесь, якесь, якесь виробництво запустили, чи, чи це виробництво буде там підтримуватись? Чи якщо ви там, наприклад, замінили в школі там вікна, двері, або провели ремонт школи, то хто буде утримувати цю школу в подальшому? Чи є достатні джерела для забезпечення фінансування цієї школи? Наступний аспект – це інституційна сталість. Тобто, якщо в рамках проєкту ви створюєте якісь інституції, Ну, це не обов'язково має бути юридичні особи, але можуть бути юридичні особи. Це можуть бути якісь, я не знаю, комісії, можуть бути якісь неформальні об'єднання. Що буде після того, коли проект завершиться? Чи будуть існувати ці інституції, ці структури після завершення проекту? Ви повинні це написати. Якщо ніяких інституцій проектом не буде створено, так потрібно написати. Жодних інституцій не буде створено, тому проект є інституційно сталий. Дуже важливий в українських, особливо умовах, аспект політичної сталості. Тобто, чи залежать результати проекту від зміни політичної ситуації. В моєму досвіді було багато випадків, коли проект в органі місцевого самоврядування готували одні люди, реалізовували другі люди, звітували треті люди. Тому що постійно міняється проектне керівництво органу місцевого самоврядування через те, що приходить до влади одна партія, вибори, потім наступна партія, вибори, і завжди міняється політична команда. От потрібно написати, чи результати проекту залежатимуть від зміни політичної ситуації, чи не залежатимуть. Ну, зазвичай, звичайно, пишуть всі, що політично проект є незалежним, але ну, треба бути чесним з грантодавцем і писати, чи не пов'язано, наприклад, можливо, зі змінами якихось там регламентів, зі змінами законодавства, чи з іншими змінами те, що буде створено у проєкті. І нарешті аспект екологічної сталості, тобто який вплив проєкт здійснює на навколишнє середовище. Чи потрібно здійснити якісь додаткові інтервенції або втручання для того, щоб зменшити негативний вплив на природні ресурси. Як проєкт пов'язаний з питаннями екології. Якщо ваш проєкт не має стосунку до впливу на навколишнє природне середовище, то так потрібно і написати, що проєкт є екологічно нейтральним, а якщо має вплив, то розписати, яким має бути цей вплив.